Давайте подивимося про, поговоримо про цифри, про одинадцять з половиною відсотків, які декларує забудовник. А, треба розуміти, що ці відсотки, вони заявлені виключно тільки з, з, з міркувань песимістичного прогнозу. Тому що коли ми говоримо про це, і це буде по року. Чому? Тому що, безумовно, що зараз дев'яносто три відсотки готель завантажений. Інший готель стоїть, а, взагалі закритий на ремонт, або, мабуть, вже сезон закр-, не закінчився. Є готелі, які працюють на півсили, так би мовити. Позвільняли там персонал, ну, бо вже якби сезон йде на спад, начебто. Але автобуси туристичні їздять, пляж забитий. Якщо ти приходиш після десятої ранку, то на пляжі ти вже не покупаєш, не, не, не ляжеш. Я бачу по шезлонгах, що насправді людей багато і їх вистачає. Е, тому треба розуміти, що влітку дійсно буде завантаженість більша, е, взимку буде завантаженість менша, але якщо по року воно вирівняється, то приблизно буде одинадцять з половиною відсотків, і це без капіталізації. Врахуйте, будь ласка, що якщо ви інвестуєте конкретно зараз, то через два роки ціна квадратного метра вона буде більша. Якщо воно зараз ми говоримо про три з половиною тисячі євро за вхід за квадратний метр, то через два роки вона буде чотири з половиною, а то і п'ять. А звідки в мене така впевненість, питаєте? Ну, тому що ринок нерухомості, він не стоїть на місці. Відповідно, коли буде знаходитись, з'являтися новий концептуальний готель, люди захочуть туди їхати, дохідність буде зашкалювати, і нові інвестори бу-, захочуть бути частиною цього великого масштабного проекту.